П'ять з половиною тисяч кілометрів. Саме таку відстань може подолати російська ракета Х сто один, якою по Україні б'ють вже майже три роки. Цією ракетою росіяни знищили корпус лікарні Охматдит і вбили людей. А ракетою «Кинжал» на три тисячі кілометрів дальності вони атакували житловий будинок у Львові, вбивши цілу сім'ю. Майже три роки Великої війни Росія атакує Україну далекобійними ракетами. По українських містах росіяни били фактично всім, що мають. Також Москва не нехтує допомогою своїх ситуативних партнерів-вигнанців. Іншими словами, ніяких стримуючих ліній у Росії немає, використовується практично все, крім ядерної зброї. В той же час Україна майже три роки просила у своїх партнерів дати їй можливість стріляти по Росії західною зброєю. І кожен раз Київ стикався з відмовами. Головна мотивація – ескалація.
Major escalation.
A major escalation.
Escalation by Russia.
За роки Великої війни це слово набуло скоріше комічного сенсу. Бо яка може бути ескалація, коли російські дрони вже у Румунію залітають? Все змінилося, коли Росія, яка має другу армію в світі, чомусь викликала на допомогу солдат з дружньої їм країни Північної Кореї. Очевидно, це стало останнім аргументом на користь тези «дайте Україні дозвіл бити по Р Ф атакамсами». Тому під кінець свого терміну Джо Байден нарешті здався і зняв заборону на атаки по Росії. За ним на використання Storm Shadow, Scalp погодилися Великобританія із Францією. Незабаром стало відомо, що Україна вже вдарила по Росії ракетами «ATACMS». За інформацією джерела Р Б К Україна в силах оборони, удар припав по військовому об'єкту в районі міста Карачев Брянської області, який знаходиться за сто тридцять кілометрів від кордону.
Это.
Ще одна атака відбулася двадцять п'ятого листопада, цього разу по аеродрому Халіно в Курській області, про що повідомили місцеві пропагандисти, а пізніше удар підтвердив губернатор області Олексій Смирнов. У Москві очікувано обурились. Поки пропагандисти вчергове вимальовували нові різнокольорові лінії, російський диктатор Володимир Путін згадав, що ще у вересні погрожував всім своєю ядерною доктриною. Тож було вирішено її негайно підписати. Зміни, які вирішив внести Путін, стосувалися використання ядерної зброї проти неядерної держави, якщо їй допомагає ядерна, або якщо неядерна держава атакує Росію різними засобами. Про те, що Україна вже більше року б'є по Росії своїми дронами, у Москві, мабуть, також вирішили забути. Однак цього разу ядерний ексгібіціонізм очікуваної реакції від Заходу не приніс. Про підписання доктрини написали кілька західних видань, обмежившись тим, що містер Путін вкотре лякає впусту. Тому Росія вирішила скористатися своїм, напевно, останнім перед ядеркою козирем. двадцять першого листопада Росія запустила по Дніпру міжконтинентальну ракету. Цього ж дня Путін заявив, що атакував Україну найновішою системою дальності.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Поки українці вправлялися в створенні мемів на горіхову тему, розвідники повідомили, що удару швидше за все завдала балістична ракета зі складу ракетного комплексу «Кедр», випробування якої проходили ще у жовтні двадцять третього року. І нічого нового в цій системі немає. Орєшнік, кедр чи рубеж, незважаючи на відчайдушні спроби Кремля викликати жах, не злякав ані Захід, ані саму Україну. Для українців цей хід означав той факт, що на одну ракету побільшало. А іноземні партнери заявили, що підняти ставки Путіну не вдалося. Але російський диктатор вперто не залишає спроб нагнітати, тому двадцять восьмого листопада заявив, що вдарить «Орєшніком» по центрах прийняття рішень у Києві. До слова, ця заява пролунала після чергової масованої атаки по українських енергооб'єктах, яку цього разу присвятили атакам на саму Росію. Також Путін заявив, що удар новою ракетою буде порівняний з ядерним ударом. І з особливою ніжністю описав, як все, що перебуватиме в епіцентрі вибуху, розділиться на фракції, елементарні частки і перетвориться на пил.
По мнению военных и технических специалистов, в случае массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов, гроздью в одном ударе, его мощь, мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия.
Його слова відразу висміяли експерти, зазначивши, що для ядерного заряду ракета «Орєшнік» повинна нести в собі сотні тонн вибухівки, що фізично неможливо. На погрози Путіна одразу ж відреагував і Володимир Зеленський, наголосивши, що
Розмахувати своїм "Орєшніком" зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інавгурації.
Тож, поки Росія марно намагається знайти нові можливості ескалювати війну без застосування ядерної зброї, Україна, очевидно, продовжуватиме бити по Росії західними ракетами. Після того, як Україні дозволили бити по Росії, західні ЗМІ опублікували карту, де показано, куди максимально може долетіти далекобійна західна зброя. Ще в серпні Інститут вивчення війни повідомив, що в зоні поразки ATACMS близько двохсот п'ятдесяти військових об'єктів Р Ф. Це і склади з боєприпасами, і військові аеродроми, штаби і скупчення живої сили. І тільки на Україні розширили цей радіус офіційно, вона вдарила по цих цілях, зазначає американський генерал, екс-командувач армії С Ш А в Європі Бен Ходжес.
Україна вже вражає правильні цілі, такі як склади боєприпасів та штаби. Мені також хотілося б бачити продовження ударів по російських об'єктах у Криму, вирішальному театру цієї війни, щоб зробити його непридатним для російських військ. Це перший крок до звільнення Криму – зробити його непридатним, потім ізолювати, що стане можливим із руйнуванням Керченського мосту.
Навряд чи ми зараз зможемо зупинити чи зменшити кількість масованих атак по Україні. Західні ракети не дотягнуться до аеродромів, де Зе Ес Р Ф розміщують свої літаки.
Але це допоможе відсунути російський тил і, відповідно, сповільнити та ускладнити різні логістичні процеси – забезпечення військ, евакуацію, ремонт техніки і так далі. При цьому рішення зняти з України обмеження щодо застосування далекобійної зброї навряд чи стане геймченджером. Ракети такої дальності не зможуть змінити хід війни та дати зе ес у перевагу на фронті. Вони лише відсунуть тил російських військ.
Єдиним переломним моментом буде декларація про перемогу України як стратегічна мета Америки. Жодна система озброєнь, жодна платформа, жодна політика не є вирішальним фактором. Однак схвалення використання Україною ATACMS, Storm Shadow та scalp по цілях на території Росії – важливий крок уперед, який дає Україні набагато більші можливості для знищення штабів, логістики та артилерії російської армії, що послабить її кількісну перевагу.
Що ж до путінської відповіді, тут західні експерти також виступають у єдиній думці: удари «Орєшніком» по Дніпру, підписання ядерних доктрин та постійні загрози не більше, ніж істерика Кремля у спробах змусити Захід злякатися та скасувати своє рішення. І мотивація цих дій досить проста – страх.
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Дозвіл союзників бити їх далекобійними ракетами дійсно необхідний, але в нинішніх умовах виглядає дещо запізнілим. У зоні активних бойових дій ситуація залишається вкрай складною. Росіяни, хай повільно, але просуваються по ключових напрямках. Росія не шкодує ресурсів на війну, відправляючи туди тонни боєприпасів та десятки тисяч людей.
И, сука, сколько народу мы потеряли, это просто пиздец. С боевого взвода практически, ай, блядь, больше нет.
Україна стала першою країною, на якій випробували міжконтинентальну балістику. І як би смішно не звучала назва «Орєшнік», сам факт його використання говорить про те, що в Москві справді готові, якщо не на все, то на дуже багато чого. А ось про готовність Заходу допомогти Україні всім, цього, на жаль, сказати поки не можна.